Знаєте, я от іноді відкриваю стару версію малювалки, дивлюсь на неї і не бачу різницю. Що ж я там такого поміняв, наче одна й та сама програма, однаково малює. Здавалось би, що я робив кілька місяців? А потім починаю згадувати. Воно все в дрібницях. Отак от віддаляємо. Отут у нас немає ніякого меню в старій версії малювалки. Отут у нас є меню зміни розміру. Тут ми натискаємо, нічого не відбувається. Отут ось у нас ціле меню нове з'явилося, його взагалі не було. Помінявся дизайн ось цього от вікна. Він тепер масштабується по розміру. Помінялися скруглення на різних елементах. Отут скруглення трішки більше, отут скруглення поменше. Отут розмір не відповідає оцих двох елементів. Отут вони однакового розміру. Відступи від краю екрану тут більші, тут поменше. Потім в палітрі навіть тут палітра з контрастом ось така. Тут деякі кольори втрачаються на фоні подібних. Оце все дрібниці, а самі жорсткі зміни, які я побачив. Я зайшов в налаштування і я згадав, над чим я стільки часу працював. Ось подивіться, як тут все виглядає на новій версії. І ось як виглядає на старій. Зовсім все помінялося. Тут дизайн полосочок помінявся, текст, а розмір тексту по всій програмі я вирівняв, щоб все було в балансі, а тут, типу, у кожного елемента свої унікальні розміри. Загалом так по дрібницям, по дрібницям пройтись, і, знаєте, дуже багато змін. Можна в новій версії взагалі пройтися по списку повністю. В налаштуваннях, про програму можна подивитися взагалі повну історію змін. Що робилося, і навіть є плани мої. Ну,